Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні 17 жовтня, четверг і четвертий старт у проєкті «Іграшковий бум осінь». Організатор цього проєкту Оксаночка Недошитко. Посилання на її канал, на сторінки і канал дівчаток я лишу внизу під відео. І переходьте нас, підтримуйте, надихайте нас, мотивуйте нас на цікаві новенькі проекти. Я беру сьогодні з собою в роботу не напівбавовну, а плюшку. Три іграшки в мене з напівбавовни, а сьогодні в мене прям зранку прокинулась дуже-дуже рано, і мої всі плани пішли в іншому направленні. Я приготувала плюшку, тому що я вже за нею скучила і дуже-дуже сильно захотіла нею попрацювати. Це корзинку я вам достала просто показати трішечки, щоб, як то кажуть, разнообразити, не одне й те саме дивитися. І буду зараз вам показувати, що ж таке я сьогодні буду в'язати. У мене сьогодні по плану є ось така ось корзиночка. Це поки така, далі буде видно, куди далі мене натхнення занесе. Я хотіла б зробити, мабуть, ще ось такий ось зелененький. Сюди додам. Я б хотіла зробити сніговичків. Зранку в пошуках натхнення натрапила на новорічну іграшку. Ми такі продовжимо новорічні, але, можливо, буду ще чимось доповнювати, тому що новорічні іграшки з плюшки, вони доволі прості і будуть дуже швидко в'язатися. Тим паче, у мене вже є перша готова робота. Зараз все по черзі вам покажу, розкажу. А я приготувала собі на пінгвінчиків. У мене будуть, ні, не пінгвінчики, сніговички, біленькі сніговички, два моточка на сніговичків, і хочу їм зробити блакитну, зелененьку і червоненьку шапочку. Це мої такі плани були, коли я знайшла цей майстер-клас. Подивилася, доволі простенька, доволі цікавенька і миленька іграшка. Дивіться, я її менше ніж за годину вже з оформленням повністю зробила. Вишила ручки, вишила посмішку, вив'язала носик морквинку і брівки. Ось такий ось невеличкий сніговичок у червоній шляпці в мене вийшов. Мені дуже сподобався він. Чого плутаю з пінгвінчиком, тому що мій пінгвінчик, який був у першому старті, моїм домочадцям всім сподобався, мої всі кричать, що вони також хочуть такого пінгвіна. Тому я думаю, що, мабуть, такі пінгвіни в нас в нашій родині один такий лишиться, ну, наш талісманчик такий.
І парочку, мабуть, ще зв'яжу на ярмарок. Це у наступних відео, можливо, колись, можливо, в листопаді, можливо, вже в грудні. Це такі просто думки у голос. Вчора надихнулася у магазинах. Ми вчора по крамницях походили з подругою, нагулялися, насолодилися приємними емоціями, і я зрозуміла, що я дуже багато чого хочу. Чого багато хочу і захотілося саме з плюшки. Тому, окрім цих пінгвінчиків, знову ж пінгвінчиків, як же їх, сніговичків, я таки думаю їх зв'язати три штучки, щоб був один у червоній, один у блакитній, один у зелененькій шапочці. А там подивимося, бо доньки сподобався, донька вже такого закомандувала. Але окрім цих іграшок, окрім цих маленьких, у мене є ще натхнення на Хеллоуін і на змійок. Це поки думки. Приготувала ось таку ось пряжу. Це я приготувала на двох зайчиків, приготувала на змійку і приготувала на привида. Привида по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині. Я обожнюю її майстер-класи. Я в'яжу її зайчиків. Зараз вам ставлю фотографію. Зайчики, які в сукнях, і патріотичні, і в однотонних сукнях, мої улюблені. І вона випустила нещодавно майстер-клас на привида. Мені дуже сподобався, цільно в'язана, і пише, що півмоточка має вистачити. Тому, можливо, мене ще на хеллоуінську іграшку потягне, але не знаю. Бачите, натхнення мене аж захоплює, мені здається, я сьогодні їх готова і 10 іграшок зробити, але був би час. Бо сьогодні на другу половину дня у мене знову ж таки зустріч з подругою. У нас є сьогодні плани знову ж таки піти за натхненням у магазинчик. Тому сьогодні працюю першу половину дня, а вже після обід їду відпочивати, гуляти. Вчора було трішечки навпаки, тому дякую вам за перегляди, дякую вам за підтримку, дякую, що пишете, що надихаєте, що мотивуєте. Я з шаленим натхненням беруся мабуть, за першого привида. А далі подивимося і вже тоді під'єднаюся, пізніше щось вам покажу. Бо ця іграшка зв'язалася, поки ще всі спали, я поки сіла, рази два знайшла схему, одразу сіла, зв'язала, і результат не забарився. Тому я сподіваюся, з привидом буде так само. І буде в мене ще одна готова іграшка, знову ж таки біленький, миленький персонажик. А ви пишіть, будь ласка, з плюшки, скільки можливо зв'язати за день іграшок, які у вас ставки на сьогоднішній день, буде дуже цікаво почитати. Я знову до вас прийшла з готовою роботою. Не витримала, хотіла показати процес, а потім під'єднуватися, показувати зборку, але не витримала. Дивіться, він уже заглядає. Це ось такий ось миленький привид. Ви подивіться, який він гарний.
Обожнюю, обожнюю такі іграшки, обожнюю такі простенькі, такі миленькі і в той же час такі незвичні іграшки. Сказати, що їх дуже багато зараз на просторах інтернету, да, багато, привидів в'яжуть, готуються до Хеллоуіна, але такого миленького я ще не бачила. І ще сьогодні знайшла в інтернеті, в інстаграмі, наша українська майстриня випустила мастер-клас, дарує за підписку і за репост її постика. Зараз вам прикріплю фотографію. Котик сидить у корзиночці у вигляді гарбузика. Така як корзинка, не корзинка, шкатулочка, і котик там чорненький виглядає. Я прям захопилася, мене прям розпирає. Мені хочеться того котика змайструвати, але не знаю. Сьогодні плюшка, і вже півдня пролетіло, я вже дві іграшки готові маю. Моточок ще такий повненький, можливо, таки на два привида мені вистачить. Вже мої ділять, кому якого достанеться, кому сніговичок, кому привид. Тому треба мамі пришвидшувати темпи і нав'язувати таких іграшок побільше, можливо, на них будуть реагувати. До речі, я зараз збираюся виходити в ефір, піду подивлюся, як на них будуть на цих малюків реагувати мої підписники через TikTok. Не кожного дня вдається виходити в ефіри, щось сьогодні хочеться, завтра не хочеться, то часу немає, то бажання немає, тому сьогодні, поки є бажання, побігла ще вийду в TikTok в ефір, а вже пізніше, сподіваюся, ще щось підв'яжу і вийду тоді до вас покажу. Вже четверта година, початок п'ятого, малого вклала спати, малий ледь заснув. На вулиці сьогодні холодрига, прям дуже-дуже холодно. І на вулицю ми не вийшли погуляти, просиділи вдома, я пов'язала. Пов'язала і підв'язала собі ще два сніговичка. Поки тільки вони розібрані, ще не подов'язувала, повив'язувала невеличкі залишки. Дивіться, на зелененькі шапочки навіть трішечки не вистачило ниточки на два стовпчика. Ну, як по мені, так, наче так і задумано. Дивіться, перший сніговичок буде у зеленій, точніше, це вже другий, і третій буде у блакитній шляпці. Ось такі ось у мене будуть ще два малючки, але вже не вистачає часу їх оформити, вони поки відправляються у корзиночку очікування. Я збираюся зараз бігти гуляти, у нас сьогодні по плану прогулянка з подругою. Ми вчора не догуляли, не всі місця відвідали, які планували, тому сьогодні продовжимо. Вечірня прогулянка, подихати повітрям. Я вже, мені здається, 100 років не їздила по ночному місту, по нічному Дніпру. Тому з великим задоволенням збираюся, з гарним настроєм, плідно попрацювала, вже результат очевидний, вже гарно попрацьована. Планувала, звісно, ще капібару зв'язати плюшеву, таку, як я в'яжу з напівбавовни, але щось руки не дійшли, часу не вистачило. Я ще думала по цій ось схемці зв'язати ще плюшеву капібарку, але це, мабуть, уже на наступне відео лишиться ця ідея. Хоча мені ще не дає спокою зайка. Є в мене збережений майстер-клас невеличкого зайчика з пишними вухами. Не знаю, чи буде час, чи буде натхнення, можливо, ще й його втулю в це відео, а там, як ні, то вже лишу на наступні відео. Пішла гуляти, буду знімати для вас, буду надихати, трішечки ціни, трішечки буду показувати, де ми гуляємо. А для вас буде це для перегляду трішки більше, бо жалієтеся останнім часом, що короткі відео виходять, більше любите довгі, сама полюбляю довгі, тому вибачайте, вже як є. Не хочеться просто так пусту порожню воду виносити, а хочеться більше по якимось по темі, по ділу розказувати. Ну, будемо дивитися. Знімати буду точно, тому що ми йдемо сьогодні в Епіцентр і шукати натхнення вже на Новий рік або на Хеллоуін, що там більше буде яких атрибутів, тому вже під'єднаємося, коли я вже буду вдома або, можливо, зранку, не знаю, бо ввечері приїду пізно, мабуть, ввечері вже часу не буде. Тому до наступного включення. Сьогодні вже п'ятниця і останній день стартів. Останній день стартів в іграшковому бумі, але будемо продовжувати те, що ми ще не закінчили, або, можливо, дов'язувати ще якісь іграшки. Тиждень цікавий, тиждень плідний і тиждень дуже-дуже емоційно заряджав мене. Я вчора провела час з подругою, прогулялася, назнімала вам цікавих відео з поличок Епіцентру. Багато іграшок, багато до Хеллоуіна, квітів, багато прикраси у садові, якісь дворики. Дуже-дуже багато чого. Я трішки познімала на свій смак і на свій розсуд. Я вам у кінці відео вставлю невеличке відео, і ви помилуєтеся під музичку, поспостерігайте, кому буде цікаво, а кому не цікаво, той просто вимкне до цього шматочка. А зараз давайте будемо підводити вчорашні підсумки. Підводити підсумки Дивіться на моїх красунчиків. Які красунчики в мене вже готові. Це ось таких ось три пінгвінчика. Обережно їх повертаю, бо капелюха в них спадають. Думала, можливо, пришити треба, але він вже тоді не такий цікавий, не такий ігровий, тому вирішила, нехай будуть такі. Два у мене з темненькими морквинками і один зі світленькою морквинкою, три штучки, три готові іграшки у вигляді сніговичків. І один маленький привид. До другого руки так і не дійшли, часу просто не вистачило, можливо, б ще б його зв'язала, аби натхнення моє не заглянуло на збережені схемки. І в мене є ще один процесик. Я дуже сподіваюся, що я зараз ще годинку приділю саме цій іграшки, і вона буде готова. І покажу вам її в цьому відео. Як не закінчу, то вже тоді буду прощатися в цьому відео. Не знаю. Ось такі ось є в мене запчастинки. Це вушка, ручки і ніжки. Лишилося зв'язати тіло, голову і оформити. Тому я, скоріш за все, беруся зараз за цей процес. Це вчора вже приїхала. Не хотілося мені нічого такого важкого брати, щось іще в'язати. Думала, гадала, поки повечеряла, поки зігрілася. Я вчора так змерзла на вулиці, що ввечері ледь одігрілася. Ну і вже оділа свій тепленький халатик, напилася тепленького чайочка і вирішила, ну ще до сна ще час є, дай-ка погачкую трішечки. І дуже-дуже швидко зв'язала, мабуть, і години не було, ці всі запчастини в мене готові. Тому я планую цю іграшку ще і закінчити. Хотіла вже не показувати, думаю, лишу на наступні відео про плюшку, буде новиночка. А з іншого боку, це ж результат за вчорашній день, не дарма ж я його вчора в'язала. Тому я зараз закінчу цього зайчика. Таки, мабуть, закінчу зараз голову, тіло йому зв'яжу, оформлю і під'єднаюсь, покажу. Тому що тут перешивного нічого нема, це все в'язується і результат буде дуже-дуже швидкий. Тому не прощаюся, зараз дороблю іграшку і тоді вже будемо з вами прощатися. Закінчила я свого зайчика і подивіться, яка це милота. Подивіться, який він гарненький, трішечки розправити треба ще носик, бо тільки-тільки він з гачка, тільки його закінчила. Подивіться, який гарненький, миленький вийшов зайчик з рожевими оченятами. Не знаю навіть, що це за розмір, але в мене є такі оченята ще в В розмірі 5 штучок, 5 пар, тому будуть такі зайчата в мене ще на постійній основі. Мені сподобалися, навмисно ці очки лишу для наступних зайчиків. Подивіться, який він солодкий, який він гарненький, пригарненький. Мені прям зайшов так зайшов. Можна вушка робити ще трішки більше. По майстер-класу ради автор зробити 8-9 номер гачка, але я в'язала п'ятірочкою, тому в мене вуха не такі об'ємні вийшли, як в оригіналі. Але я задоволена. І ось такі в мене є ще тут синенькі, зелененькі, блакитні, жовтенькі і коричневі оченята. Ще 5 парочок, тому я, мабуть, таки зроблю ще в різних кольорах. І гірчичного, і сіренького, і темненького. Зайчики будуть ульотні. Ось такий ось у мій результат. Ось така ось у мене біла команда, біла компанія вийшла із 5 іграшок. Я дуже-дуже задоволена, настрій причудовий, натхнення не полишає. Оскому в плюшки трішки збила, вже насолодилася і сьогодні візьмуся знову ж таки за напівбавовну, але яка буде іграшка, ви це вже побачите у наступних відео. Не забувайте підтримувати дівчат, переходьте до них в Інстаграм, переходьте на YouTube канали, ставте вподобайки і підписуйтеся для українського YouTube, це дуже-дуже важливо. А я з вами прощаюсь, бажаю вам шаленого-пришаленого натхнення, море позитиву і міцного здоров'я, бо осінь прийшла до нас дуже несподівано, дуже похолодало і неочікувано в середині жовтня стало дуже холодно. Я буду прощатися до завтра. Завтра обов'язково ми завтра ще побачимося з новими іграшками. І зараз вам вставляю вже відеоогляд, як ми вчора гуляли з моєю подругою. Дякую, Люся, величезна за компанію. Дякую, що ти була поруч, що ти мене підтримала, надихнула. І ми дуже з тобою приємно провели ці 2 дня разом. Нехай ваші зустрічі також будуть всі приємними, нехай настрій буде причудовий і до зустрічі завтра. Бувайте!